Добрий день! Минулого разу ми з вами говорили про екологічний слід людини, який залежить від багатьох показників, і зрозуміли, що людство перевикористовує можливості природи і використовує майже на сімдесят п'ять відсотків більше природних ресурсів, ніж може відтворити природа. Це дуже важливий показник, на основі якого можна обрахувати ще один цікавий показник – це день настання екологічного боргу. Термін «день екологічного боргу» означає дату, коли кількість використаних людиною ресурсів з початку року перевищує той обсяг, який Земля як планета здатна відтворити за триста шістдесят п'ять днів. Період між днем настання екологічного боргу і кінцем року людство постійно збільшує свій екологічний дефіцит і живе за рахунок тих ресурсів, які повинні були використовувати наші майбутні покоління. Ідея визначення Дня екологічного боргу з'явилась у дві тисячі шостому році, і, власне, в цьому році група вчених прорахувала день настання екологічного боргу і на основі численних показників, які обраховуються в системі національних екологічних рахунків Організації Об'єднаних Націй. День настання екологічного боргу враховується п'ятнадцять тисяч параметрів і показників розвитку е, країни. Це кількість населення, смертність, рівень захворюваності, економічний розвиток, об'єми видобування тих чи інших корисних копалин, лісистість території і багато інших показників, які будуть впливати на загальні показники екологічного сліду цієї країни, і отже буде розрахований на основі цього день настання екологічного боргу. Екологічний борг розраховується у днях, тобто це кількість днів, за яку людство споживає свій запас річних ресурсів. Відповідно, наступний за рахунком день в році буде днем екологічного боргу. Зараз ви бачите діаграму, на якій показано динаміку зростання того дня екологічного боргу, починаючи з тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. І ми бачимо, що до тисяча дев'ятсот сімдесятого року людство ще вкладалося в свої можливості по використанню ресурсів, і день екологічного боргу не наставав. А вже починаючи з сімдесятого — сімдесят другого року день екологічного боргу наставав спочатку в грудні, потім в листопаді, потім ще раніше в жовтні, вересні. І станом на дві тисячі вісімнадцятий рік День екологічного боргу планеті на планеті Земля настав вже двадцять восьмого серпня. Це означає, що наступні чотири місяці року ми живемо з вами в такому екологічному дефіциті і е, запозичаємо природні ресурси у своїх майбутніх поколінь. Розрахунок Дня екологічного боргу враховують, скільки сільськогосподарських угідь зайнято в площі в країні. Зокрема, тих угідь, які потрібні для вирощування не тільки їжі для людей, але і кормів для тварин чи сировини для виготовлення тканини і гуми. Враховують так само показники в гектарах, скільки пасовищ є на території землі. І туди включають землі, виділені під вирощування тварин, як для отримання м'яса, молочних продуктів, так і для отримання шкіри і хутра. Важливе значення має залісненість території держави чи планети загалом. Кожна країна має в своєму розпорядженні певну кількість ресурсів і споживає їх абсолютно різними темпами. Це буде залежати від технологій видобування і можливостей економічної кожної країни. Тому в кожній країні день екологічного боргу настає в свій день. На даному діаграмі ми бачимо е, практично прораховані день настання екологічного боргу для багатьох країн світу станом на дві тисячі вісімнадцятий рік. І бачимо, що найгірша ситуація в високорозвинутих країнах – Катар, Люксембург, Об'єднані Арабські Емірати, Сполучені Штати Америки, Канада – це країни високорозвинуті, які використовують величезну кількість ресурсів і видобувають велику кількість вичерпних корисних копалин. Тому в них день екологічного боргу настає дуже швидко. Фактично за січень і початок лютого Катар і Люксембург вичерпують всі свої запаси річні ресурсів і далі весь рік живуть у борг. Ситуація, бачите, складна, тому що більшість країн використовує свої ресурси наявні за першу половину року. І Україна в цьому списку займає місце краще, як в середньому, середньостатистичне по світовим масштабах, і день екологічного боргу у дві тисячі вісімнадцятому році для України настав двадцять сьомого липня. Інші країни, в яких економіка розвинута слабше, і, зокрема, економіка видобування і спалювання корисних копалин, день екологічного боргу настає значно пізніше. До таких країн належить Куба, Ямайка, В'єтнам практично вкладається в ці норми своїх природних ресурсів. Є такі країни, які, в яких день екологічного боргу не настає взагалі.
Це Руанда, Гаїті, Афганістан. Тобто вони вкладаються зараз своїми потребами у ті запаси природних ресурсів, які є сконцентровані в них у країні. Ситуація в світовому масштабі змінилася у дві тисячі двадцятому році. Це рік пандемії, коронавірусу і величезних обмежень в пересуванні, в закриття роботи транспорту, обмеження роботи торгових центрів і інші. І в зв'язку з цим День екологічного боргу в світовому масштабі, глобальний день екологічного боргу, наступив на місяць раніше. Це означає, що ми зменшили використання ресурсів порівняно з базовим, наприклад, дві тисячі дев'ятнадцятим допандемічним роком. Зокрема, екологічний слід людства зменшився майже на дев'ять відсотків. Зокрема, найбільше скоротився наш вуглецевий слід, тобто спалювання викопних ресурсів і забруднення від транспортного переміщення майже на п'ятнадцять років, п'ятнадцять відсотків скоротився цей вуглецевий слід. І е, разом з тим пандемія завдала великої шкоди економіці багатьох країн, але екологічний слід загалом людства зменшився. У дві тисячі двадцять першому році День екологічного боргу в Україні настав восьмого серпня. Сукупний екологічний борг дорівнює вісімнадцяти земним рокам. І для того, щоб зменшити свій екологічний борг, нам треба, наприклад, вісімнадцять років зовсім не використовувати жодних природних ресурсів, відмовитись від усіх благ цивілізації. Звичайно ж, це неможливо. Тому не потрібно так радикально підходити до вирішення екологічних потреб, а маленькими кроками рухатися до вирішення великих проблем. Наприклад, якщо кожного року пересувати день настання екологічного боргу на п'ять днів вперед, то до дві тисячі п'ятдесят другого року світ досягне рівноваги між попитом людської цивілізації і пропозицією, яка є в природних ресурсів. Що кожен з нас реально може зробити для того, щоб зменшити свій екологічний слід і пересунути день настання екологічного боргу? По-перше, це економія електроенергії. Прості заходи, які ми можемо втілити в своє життя. Передусім, замінити лампи розжарювання на світлодіодні лампи, які значно менше споживають енергії, але дають ту саму кількість світла. По-друге, ми можемо перейти на Енергоефективні прилади, звертати на це увагу, вимикати світло, коли виходимо з кімнати, зайві електроприлади не вмикати, вчасно розморожувати холодильник та інші заходи. Ми можемо змінити своє харчування, спростити меню, передавати, надавати перевагу локальним продуктам і локальним виробникам. Ми можемо частково відмовитись від м'яса або перестати викидати продукти. Дуже важливо не купляти зайвих речей і триматися подалі від розпродажів і акційних пропозицій. Те, що стане, стало непотрібне з речей чи техніки, передавати потребуючим, вимикати воду, коли чистиш зуби. Тобто такі прості заходи, які може кожен з нас впровадити в свої звички щоденні, маленькими кроками зможуть зменшити наш загальний екологічний слід і перейти до свідомого споживання. Дякую за увагу!